Сьогодні в мене по плану обробка гідропонних лотків. Тому працюю я в рукавичках, бо тут в мене хімічний розчин. І як все це відбувається? Так, обробляємо спочатку гарячою водою. Беру ящик і занурюю його в розчин, який я зробила. Занурюю дуже-дуже обережно, щоб мені ніде не бризнуло. Пішла реакція. Були лоточки, в яких зовсім не було реакції. Це говорить про те, що вони доволі чисті і вже оброблені. Ну, а тут мені прийдеться трошечки повозитися. Щіточкою легенько я провожу по самому лоточку, бо тут і голочки, такі голочки, і я боюся, щоб їх не зламати. Тому все це дуже обережно робимо. Буквально з пів хвилинки воно лежить в розчині. Потім виймаємо, занурюємо його у воду, добре промиваємо і ставимо сушити. Ось так проходить весь процес. Тут в мене вже вони стікають, а потім біля батареї будуть висушуватися. І так мені треба обробити чималенько.